Отакі перші писаночки. Вона вже така легенька, вона вже геть вже висохла. Бо ми пишемо яйця сирі, на сирих яйцях, як колись люди писали ще в старину давнину, то ми на сирих. А потім ми їх в духовочку, ну, фарбуємо, а потім в духовочку, і вони печуться, обтираємо віск з них, і вони вже такі, от такі вже вони. О, це така із перших, отут навіть рік, 98-й рік. Оце моя писанка, то точно, бо я люблю рослинні орнаменти, ну, от люблю і все. От дай мені якісь листочки, квіточки.
Якщо спочатку ти якось, ну, на емоціях від пережитого дня, можливо, вони хороші, можливо, іноді не дуже, але коли ти починаєш малювати писанку, ти забуваєш про все. Ти бачиш тільки яйце, тільки віск і все. Відколи я себе пам'ятаю, <laughs> скільки є в мене пам'яті, ми кожного року малювали писанки.
Є традиційна писанка, от як вона там розграфлюється, там, чи поздовжні там лінії проводяться, чи поперек. Основа вона якби завжди традиційна. А вже наповнення, чи це буде там, от ружу малюю, а чим я її вже доповню? Ну, намалюю я її саму. Колись у дитинстві, да, я малювала отаку от писаночку на четверо розкреслену, одна ця квіточка була посерединці, і це вже було все. І це вже було дуже гарно. Це вже було <laughs> надзвичайно гарно.